08.08 о 9 годині 15 хвилин до Білоцерківського МВ поступило повідомлення про те, що поблизу пляжа Вокзальна знайдено труп невідомого чоловіка. Виїздом слідчо-оперативної групи Білоцерківської МВ за допомогою МНС даний труп було оглянуто, витягнуто з води. При огляді трупа були знайдені його документи та була встановлена його особа. Труп було направлено на розтин на судово медичну експертизу. Після проведення розтину трупу та огляду було виявлено, що труп є кримінальним. При відпрацюванні та розкритті даного злочину оперативно-розшуковими заходами було встановлено коло осіб, котрі, розпиваючи спиртні напої на річці Вокзальна, виник спір, який переріс в бійку. Після чого громадянина Є було затащено в воду, де один держав його громадянин за ноги, другий, давлячи на грудну клітку, втопили даного громадянина, тіло витягнули в кущі. Дані громадяни на даний час затримані, дали правдиві покази. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України.